Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите. Голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін схвально відгукується про роботу нинішньої очільниці Полтави Катерини Ямщикової. Заходи щодо постановки на облік військовозобов'язаних жінок стартують в області з 1 жовтня. До Полтавського краєзнавчого музею передали шаблю з київської доби віком у півтисячоліття. А тепер про це та інше більш докладно. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін уперше прокоментував інформацію про його можливе звільнення із посади. Нагадаємо, що 5 вересня Кабмін погодив проєкт указу президента України про призначення головою Полтавської обласної державної адміністрації Філіпа Проніна. Із 2020 року він є заступником голови агентства із розшуку та менеджменту активів.
На сьогодні мені нічого не відомо про те, що мене хочуть замінити на Проніна або ще на когось. Тому продовжуємо працювати. Що говорити про Кабмін, який розглядає те або інші кандидатури, це, в принципі, нормальна практика. Вже офіс розглядає всі за та проти цього питання і приймають рішення, чи можуть вони покращити роботу в регіоні. Мене на цю посаду, на начальника обласної військової адміністрації, було призначено наказом президента України. Я себе вважаю членом команди президента. Якщо команда прийме рішення щодо зміни якогось керівника районної чи обласної військової адміністрації, то я точно не буду його обговорювати, давати оцінку цій ситуації.
Водночас Дмитро Лунін дав оцінку роботі нинішньої очільниці Полтавської тергромади Катерини Ямщикової. Нагадаємо, її було призначено на посаду 28 липня.
Ви знаєте, що багато років вбивалося багато напрямків роботи в місті командою Мамая, і є такі напрямки, де і за 3 місяці, можливо, і за рік неможливо привести до ладу. Що я хочу відмітити? По-перше, це повна співпраця з обласною військовою адміністрацією в багатьох напрямках. У нас Катерина Ямщикова особисто приходить на наради, на засідання, на координаційні штаби. Вона включена в штаб оборони області, то, чого не було при минулому керівнику. Вона задіяла всі ресурси для того, щоб доробити оборону міста Полтави. І я бачу, є результати. Посилилась робота щодо ветеранів, захисників і захисниць програми, щодо підтримки військових.
Що із укриттями? Люди, що мешкають у мікрорайоні Боженка у Полтаві, говорять, що не мають де ховатися під час ввімкнення сигналу тривоги. Водночас на карті Головного управління ДСНС Полтавщини їх позначено принаймні 4. Чи можна до них потрапити і чи здатні вони захистити, з'ясовували мої колеги.
Мешканці мікрорайону Боженка скаржаться, не мають обладнаних укриттів для надійного захисту на випадок сигналу тривоги.
Здесь, в окрестностях, оборудованных укрытий нет.
Тут поблизу обладнаних укриттів немає, це по-перше.
Это раз. Единственное, под домами есть подвал.
Єдине, під будинком є підвали. Вони також не обладнані так, як потрібно.
Они не оборудованы вот так, как надо.
Якщо попаде, то завалить укриття так, що звідтіля більше не виберешся.
Если попадет, завалит так, что оттуда не выберешься.
Я виходила спочатку на повномасштабне вторгнення, до підвалу спускалась, потім як виходила між несучими стінами у коридор.
За даними карти захисних споруд Полтавської області, розміщеної на сайті Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавщини, в цьому мікрорайоні можна знайти принаймні 4 укриття. Два з них базуються на Полтавському заводі медичного скла. Укриття розраховані на 300 та 500 осіб.
А це сховище у нас приватизоване, розраховано на 300 чоловік. Сховище розраховується на найбільшу працюючу зміну. Сюди можна приходити і вночі, і ми нікому не откажемо. Опять же ж, чи знову ж таки при наявності вільних місць. Оце розложені по розмірах протигази. Там перший, другий, третій розмір противогаза бувають.
Укриття в перші тижні повномасштабного вторгнення приймало мешканців всього міста, говорить пан Василь. Мешкало тут навіть подружжя із Харкова.
У нас сховище воно було, ну, готове до цього самого. Ну, щоб зробити ще краще, там поміняли ж крани водопровідні, зробили, поставили новий фекальний насос, бо каналізація ж вище знаходиться, чим ми. В медпункт загрузили ліки, перев'язочні матеріали, другі медичні матеріали. Провели сюди Wi-Fi.
Поряд із заводом медскла бачимо на карті ще два укриття. Прямуємо за адресою Комарова 5. За даними Головного управління ДСНС, тут може розміститися тисячі осіб. Побачене на картинці. Підвал у занедбаному стані, відсутнє освітлення, розкидане скло та ями у підлозі. Працівники розташованих поряд підприємств говорять, укриття відкрите та може приймати людей, але хто є його власником, не знають.
Я не маю поняття, це не наше бомбосховище.
За адресою Комарова 2Б укриття розраховане на 100 осіб, виявилося опечатаним.
Воно ж не може вмістити там 100 чоловік, 200. Воно може вмістити, скільки тут працівників було в своє время на цьому підприємстві. І опечатано. Тобто, якщо хто хоче, заходить, розпечатує, заходить. Тобто він не закритий. А це, щоб, як говориться, ну, щоб нам було понятно, чи хто був, чи хто не був.
Проте нам потрапити до цього укриття не вдалося, тож нас там не було.
Ну, в принципі, подивитися можете, але я потім не опечатаю, розумієте. А так воно відкрите, говорю, от, пожалуйста.
Можна розпечатати вже, ну, нежелательно. Всегда оцей замок відкритий висить, так що хто желаючий, заходять.
Як повідомили нам у прес-службі Полтавської міської ради, власником укриття за адресою Комарова 5 є ТОВ «Крокуль», а укриття на Комарова 2Б належить підприємству ТОВ «Сєв». Питання щодо укриттів у громадах планують винести на державний рівень, зазначив на брифінгу голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Що стосується укриттів, які знаходяться в громадах, то там є кілька складових. Це є і приватний бізнес, який чомусь знаходиться або орендує те або інше приміщення, є ті, які безхозні на сьогодні, без господарників знаходиться укриття, тобто там системна робота ведеться. Заслуховували звіт ДСНС на цьому тижні, планується робота, більш того, планується це питання виносити на державний рівень щодо допомоги, тому що є укриття, які треба списати. Вони були ще поставлені на облік в Радянському Союзі і, відповідно, у нас там, ну, фактично немає навіть будівлі, не те, що говорити про укриття.
За словами Дмитра Луніна, укриттів, що не відповідають жодним вимогам і потребують зняття з обліку, в області близько 200, але під час воєнного стану це зробити неможливо, додав він.
Із 1 жовтня в області розпочнуть реалізацію планових заходів щодо постановки на військовий облік військовозобов'язаних жінок. Про це сьогодні на брифінгу повідомив заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуард Бородай. За його словами, цей процес триватиме 3 роки – до 2026-го. Жодних обмежень виїзду за кордон для військовозобов'язаних жінок станом на зараз немає, підкреслив він.
Це плановий захід з метою обліку і визначення загальної кількості медичних фахівців, які є, зокрема, в нашій області. Установи організації, де працюють жінки за медичним фахом, повинні повідомити територіальні центри про таких працівниць і з подальшою постановкою їх на військовий облік. Ті, що не працюють, повинні самостійно прибути в територіальний центр комплектування, пройти медичну комісію, визначення ступень придатності і перебувати на військовому обліку.
До кінця тижня у громадах Полтавщини мають провести стрес-тести готовності різних об'єктів критичної інфраструктури. Це робитимуть для того, аби реально побачити, як працюють генератори, яка ситуація із пальним і як діятимуть працівники у разі відсутності електроенергії. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
За участю депутатів Полтавської облради відбулося засідання Координаційної ради з контролю підготовки регіону до роботи в осінньо-зимовий період цього та наступного року.
Виникало питання несправедливості щодо того, що
Керівники громад прозвітували начальнику обласної військової адміністрації про стан готовності підприємств критичної інфраструктури до можливих блекаутів.
які під'єднані для того, щоб вимкнути побутових споживачів.
Нині за різними показниками у середньому ця готовність становить 85%, зазначив голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов.
Основна тема наради – це підготовка к опалювальному сезону наших громад. В основному це, ну, великі міста. Це Полтава, Кременчуг, Миргород, Лубни, там, де знаходяться підприємства централізованого постачання гарячої води, там, де котельні централізовано встановлюються.
Керівникам громад Полтавщини було дано доручення до кінця поточного тижня провести стрес-тести роботи різних об'єктів та критичних підприємств в умовах вимкнення електроенергії. Це дасть можливість побачити реальний рівень готовності громади до блекауту, зауважив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Стрес-тести якраз для цього і потрібні, щоб ви зрозуміли, яким чином буде підвозитись паливо, хто буде обслуговувати ці генератори, взагалі як це все буде відбуватись. Бо є генератори, які, ну, я знаю, що вони поставлені, вони якоби підключені, але вони ні разу, ну, їх ніхто не заводив і ніхто не розуміє, він взагалі дає струм чи не дає. От якраз ці стрес-тести в першу чергу проведіть по закладам охорони здоров'я. Бо якщо десь у нас якась котельня випаде на 2-3 години, ну, ми тоді підстрахуємо і допоможемо. А от якщо медичні заклади, то це може бути трагедія.
Серед питань порядку денного наради і проведення аналізу переліку ліній електропередач області. Нині в регіоні відпрацьовується створення прямих ліній електроенергії для Полтава-водоканалу та Полтава-теплоенерго. Як прозвітував голова правління Полтава-обленерго Руслан Стройний, наразі їм вдалося вивільнити 6 додаткових мегаватт потужностей для критичних випадків.
Ми ці 6 МВт потужності вже включили в оновлений графік погодинних відключень і передали його на затвердження вже в військову адміністрацію. І 16 ліній, які у нас залишаються, ми надали пропозиції відповідно керівникам об'єктів критичної інфраструктури для того, щоб відпрацювати можливість перепідключення цих об'єктів безпосередньо на прямі фідери, що дозволить нам ще додатково вивільнити додатковий об'єм потужності і тим самим збільшити графік і зменшити навантаження на побутових споживачів.
У нас очікує непроста осінь, зима. Знаємо, що ворог буде не припиняти бити по об'єктам критичної інфраструктури, відповідно по підстанціям, по об'єктам теплової та електричної генерації. Відповідно, є заходи, які ми повинні встигнути зробити до 15 жовтня, до початку опалювального сезону.
Кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України погодили на засіданні постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності. Окрім цього, члени засідання розглянули питання про включення кандидатур до книги пошани Полтавської облради. Деталі дивіться у сюжеті.
Кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України погодили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових і учасників бойових дій. 26 осіб відзначать нагрудним знаком першого ступеня, з них 11 посмертно, і 68 кандидатур нагрудним знаком за вірність народу України другого ступеня.
За поданням відповідних суб'єктів, за поданням депутатського корпусу. І вже завтра наші захисники, захисниці можуть отримати нагороди. Це нагороди, найвищі нагороди Полтавської обласної ради, і це визнання заслуг перед Україною, перед регіоном, перед Полтавською областю.
Розглянули на засіданні комісії питання про включення кандидатур до книги пошани Полтавської облради.
Ми розглядали кандидатури людей, які захищають нашу батьківщину. Багато з них дуже прикро, що посмертно включені в цю книгу. Книга пошани – це інформативна база, вона буде в електронному вигляді, є, ви можете ознайомитися також в паперовому вигляді. Це люди, які внесли значний вклад в розвиток нашої з вами Полтавщини. Перше зараз, да, завдячуючи тим, кому ми тут знаходимося, є, стоїмо, працюємо, це наші військові, наші воїни. По-друге, це люди, які також внесли величезний вклад там в економічний, суспільний розвиток нашого краю.
За словами голови комісії Олега Хардіна, рекомендували розглянути ці кандидатури на регламентній комісії.
Шаблю скіфської доби віком у півтисячоліття сьогодні передали до Полтавського краєзнавчого музею. Знайшли археологічний артефакт на дні річки Псел. Шабля збереглася у цілісному вигляді і є унікальною чи не єдиною в Україні, адже в інших музеях експонуються лише фрагменти подібної зброї, стверджують археологи. Бачили старовинну козацьку шаблю наші кореспонденти.
Плаваючи, дивлюся, виглядає кусок железяки на піску, на світлому, на глибині 5 метрів.
Виявилося, що на дні Псла чи в березі Псла на глибині стирчала шабля.
Шабля, яка належала до початкової доби пізнього середньовіччя.
Козацька шабля 14-15 століття від сьогодні серед експонатів Полтавського краєзнавчого музею. Унікальний археологічний артефакт на дні річки Псел знайшов депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко.
Знайшов її як кусок железяки, типа ресори, тому що не завжди видимість у річці нашій досить така, як на морі, океані, де займаємося дайвінгом. А коли витягли на берег, подивилися, зрозуміли, що знахідка це козацької доби.
Виявив стародавню зброю Олег Діденко у 2021 році, після чого власним коштом спільно з коштом музею здійснили її реставрацію та консервацію.
Знахідка була принесена паном Олегом до нас в музей. Ми на неї дивилися, потім очі отакі відкрили. 1,5 роки йшов процес реставрації, дегазації, пропитування. Цю роботу виконав лубенський археолог, краєзнавець Олександр Сидоренко. Була проведена консервація в 4 етапи.
Він досить рідко трапляється в зв'язку з тим, що більшість тих людей, які ходять по полям з металодетекторами, вони зазвичай хочуть мати якийсь певний зиск з продажу цих предметів, які археологічного характеру. А тому варто вітати передачу такого гарного археологічного артефакту, власне, до музейної колекції. Знахідки зброї, тим паче цілої зброї, є досить рідкісним явищем як для стаціонарних археологічних досліджень.
Сьогодні потрібно і обласній раді розробити таку програму, щоб за кошти обласного бюджету ми всі знахідки могли скупляти і передавати в музеї, в громади, в інші музеї обласного значення, для того, щоб ці знахідки показували історичну пам'ять і цінність нашої розбудови держави, що тут відбувалося.
Незважаючи на півтисячолітній вік, шабля зберегла не лише цілісність, а й гостроту, говорить Олег Діденко.
Зразу як витягли, вона була наскільки гостра, що ми не зрозуміли, скільки вона пролежала. Чи це вчора була ковка цієї саблі, чи вона лежала там от іменно 500 років, і її остріє, її кінець, її ріжуча частина, вона дійсно була гостра.
На думку фахівців, існує 5 відповідників таким шаблям. Вони виявлені в різних регіонах Сходу Європи, до чого торкалася, так би мовити, історія Золотої Орди. Найближча аналогія походить із Татарстана. Подібних знахідок у музеях України археологічного характеру практично немає. Є уламки, є частини, але ж цілих форм немає. Ми щиро завдячуємо пану Олегу Діденко за такий шикарний дар.
Шабля козацької доби експонуватиметься в краєзнавчому музеї у залі історії козацтва у розділі, що присвячений золотоординському періоду.
Протягом 2019-2023 років понад 200 вчителів початкових класів Полтавської області пройшли сертифікацію. А цього року 66 експертів Полтавщини вивчали практичний досвід роботи учасників сертифікації із різних регіонів України. Ці дані повідомили на засіданні круглого столу, присвяченого підсумкам цьогорічної роботи. Крім того, освітян привітали з професійним святом, що наближається.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до засідання круглого столу «Сертифікація педагогічних працівників. Нові можливості професійного зростання». На ньому, зокрема, підбили підсумки цьогорічної сертифікації.
Обговорюємо питання сертифікації, в тому числі будемо вітати наших освітян, виділяти найкращих, особливо тих, які були залучені до процесу сертифікації, підвищення кваліфікації, власного досвіду. І сьогодні ми ознайомлюємося також з новими практиками, з новими платформами освітніми, з новими можливостями освітнього процесу.
За словами начальника управління Державної служби якості освіти у Полтавській області Юрія Кращенка, протягом 2019-2023 років успішно пройшли сертифікацію понад 200 вчителів початкових класів Полтавської області. А цього року 66 експертів Полтавщини вивчали практичний досвід роботи учасників сертифікації з різних регіонів України.
Сьогодні ми хочемо з нагоди напередодні Дня учителя, напередодні Дня працівників освіти відзначити експертів з вивчення практичного досвіду учителів, які проходили сертифікацію в цьому році. Це вчителів початкових класів. Тобто 36 вчителів прийшло, але ще були експерти. Ці експерти вивчали практичний досвід учасників сертифікації, відвідували уроки, спілкувалися з учителями.
Тож під час круглого столу присутнім вручили відзнаки з нагоди Дня працівника освіти, що в Україні відзначають першої неділі жовтня.
Сьогодні ми приєднуємося і дякуємо вам за ту плідну працю. Продовжуємо у цьому ж дусі в подальшому працювати, тому що освітній фронт, я хочу сказати, він є також такий самий, як і на передовій. Якщо ми не навчимо дітей захищати себе, не підготуємо розбудовувати державу і працювати своїм розумом над новітніми технологіями, які будуть працювати навіть у військовій і в військовій галузі, значить, ми не досягнемо в майбутньому стабільної перемоги.
20 років в освітній сфері працює вчителька початкових класів Ольга Британова. Сьогодні вона й одна з нагороджених. Говорить, проходила сертифікацію двічі.
Сертифікація насправді виконує найважливішу роль у суспільстві, вона допомагає піднімати престижність вчительської праці.
Вона незалежне оцінювання вчителя підвищує самооцінку самого вчителя, авторитет його серед колег і серед батьків, що дуже важливо, підвищує авторитет школи.
Нагадаємо, успішна сертифікація є підставою для присвоєння відповідної кваліфікаційної категорії та педагогічного звання, зарахування чергової позачергової атестації, а також бонусу у вигляді 20% надбавки до зарплати вчителя.
Одна зі Слов'янська Донецької області, інша з Кремінної на Луганщині. Художниці Майя Кондратенко та Олександра Гребельна, що переїхали до Полтави зі сходу України, презентували спільну виставку картин. Побували на відкритті наші кореспонденти.
Волонтерка пункту «Тепла кофта» Майя Кондратенко та художниця Олександра Гребельна презентували спільну виставку картин. Обидві переїхали до Полтави зі сходу України, зі Слов'янська Донецької області та Кремінної на Луганщині.
Закохалась в малювання з першого дня. Спочатку карандашний малюнок був, потім акварель, гуаш, а потім Ярослав Терновський підсадив мене на Аліна живопис. Донати мені не дозволяють вчитися професійно. Беру з інтернету уроки, що сама придумываю. Ну, от як-то це займає мій час між роботою офіційною, волонтерством. Ну, це дозвілля, хобі.
На виставку підтримати Майю Кондратенко прийшла і її вчителька та наставник Марина Шевчук.
Займалася арт-терапією, ми малювали, так і познайомилися з Майєю. Контингент був від 10 років до 50+. Це для мене було так незвично, і я думала, як я знайду з усіма спільну мову. І моя задача була навчити їх не боятися і трошки розкритися. І так поступово, поступово Майя почала малювати. І розкрився Майїн талант.
Олександра Гребельна – учасниця спільної виставки, професійна художниця.
Вважаю, що художня професійна освіта є базою та фундаментом для сучасного художника.
Це моя перша виставка моїх робіт, як не знаю, якоїсь конкретної теми немає. От, просто зібрані мої роботи, етюди. От, більшість робіт – це етюди, ну, тобто живопис, ну, який <laughs> пишеться швидко, з натури. От, називається «Ультрамарин і зорі», така назва загальна, бо я ж кажу, якоїсь тематики конкретної немає.
Картина Олександри Гребельної сьогодні знаходиться в Полтавській галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка.
Одна з моїх картин – це «Гранати». Вона знаходиться зараз в Полтавській галереї Ярошенка. Вона, ну, висить на виставці, присвяченій дню народження Котляревського. Це одна з картин, яка дуже швидко написалась. От, вона вийшла дуже такою Красивою, і вона висіла на благодійному аукціоні дуже довгий час. От, і зараз я подала її на виставку, і її прийняли, і от вона тепер там.
Нагадаємо, виставка картин Майї Кондратенко та Олександри Гребельної триватиме до 10 жовтня у відділі мистецтв Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського.
А полтавський рок-гурт «Онейроїд» готується до великого гала-концерту, який відбудеться вже цієї суботи на сцені обласної філармонії. Яку програму готують музиканти для своїх шанувальників та які композиції виконають, знає Ольга Козіна, яка поспілкувалася із вокалістами гурту.
Рок-група «Онейроїд» підготувала для полтавців та гостей міста великий гала-концерт. 30 вересня на сцені Полтавської обласної філармонії відбудеться яскраве шоу, обіцяють музиканти.
Це буде два відділення по 1,5 години, це буде трьохгодинний концерт, в якому будуть виконані гуртом «Онейроїд» пісні з альбому «Постправда», з альбому «Паливо», з альбому «Боротьба» і хіти з інших альбомів «Ходень» і наші хіти, які були. Перше дійство – це «Постправда», потім в першій частині буде ще альбом «Паливо». Наш альбом такий етнічний. Потім буде антракт, після антракту буде боротьба і хіти. Під кожну пісню, яка буде на сцені виконана, на великому екрані буде або кліп, який ми зняли, або відео, така підкладка, яка доносить суть пісні, то про що ми співаємо. Важливо, щоб люди, які нас слухали енергетично, так, вони і зрозуміли, про що ми співаємо.
І досі блукає, але хтось гукає, чи ходить, чи південь. І досі блукає, але хтось гукає, чи ходить, чи південь. Великдень.
З нами буде виступати моя гарна подруга, солістка гурту «Стрибожі внуці», артистка театру Аліна Зінченко. З нею у нас проєкт – це спільне виконання пісень з альбому «Паливо». Приходьте з дітками, візуальний ряд, пісні «Палива» дуже мелодійні, танцювальні, дуже цікавий мікс поєднання автентики з регі, з фанком.
Чує, там хтось є.
Готувалися до дійства більш ніж півроку на власній оновленій студії «Оней», розповідає фронтмен групи Андрій Боркунов. Її облаштували у мінімалістичному стилі, оновили і студійну апаратуру.
Студія «Оней» провела ребрендинг і зробила більш сучасно, більш стильно, більш світлу, менш засорену територію всякими феєчками. Це гітарний стек Marshall, який це сценічні. Ті, от Океан Ельзи приїде на концерт, вона запросить оцей Marshall. Це барабани, найкраща барабанна установка Гібралтар Грейч. Це барабани, які грали на концертах Олі Полякової.
Загалом під час гала-концерту музиканти Онейроїду виконають 32 пісні.
На шляху до землі ми лише каменярі, і наш слід приводить в граніт.
Рок-групі «Онейроїд» 33 роки, проте творча енергія музикантів і досі невичерпна.
Я вважаю, що найкраща візуалізація, яка трапиться в
Не припиняли вони свою концертну діяльність і від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, влаштовуючи численні благодійні рок-марафони.
а чим відрізняється? Можна ж подивитись ту картинку, яка йде, і вона переживає і отримує, ну і тут ще третя фішка.
А після великого гала-концерту у Полтаві команда вирушить до Харкова.
Я вам кажу, нагадував тобі, ти погуглиш, подивишся, що небагато колективів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся з вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. Все обов'язково буде Україна. До побачення.